люди, на яких гріхи закінчуються, а є люди, на яких гріхи починаються в родині. Є родина, яка має проблеми, і потім знаходиться одна якась світа дитина, хлопчик, дівчинка, молиться, ходить до церкви і то без тата без мами сама приходить собі і молиться. І потім в неї ще якісь проблеми, якісь тягарі. А вона знов молиться. І Бог на цій дитині перериває от той шліф от того спадковості, от того паскудства, яке було в родині. Бо знаєте, так би не було. Дитина невинна, що вона всі вродила, а тато з мамою таке виговорюють, що землі тяжко. Ви думаєте, що як воно нікуди воно нікуди не діває. Те, що ми чуємо. То нам у нас і залишається. Ти можеш то не розуміти, не усвідомлювати. Те, що ви ходили до школи і вчилися, і всі знання, які ви маєте в голові своїй, тільки 30% ви туди отримали їх свідомо. 70% вашої знань ви отримаєте підсвідомо. Потім, знаєш, вже. Десь у 4, 5, 10 класі в інституті, та вже далі навіть потім тобі починаєш там, ой, то та це так, ага, я розумію так. А це мозок відкопує ту твою підсвідомість, то що ти підсвідомо отримав. А чому? Бо ти сидів на уроках ти слухав. то спав, то дрімав, але 70% заклалося. А тільки 30 свідомо. Тому все, що ми говоримо, має значення. І те, що батьки говорять про присутності дітей, має значення. Дитина грається, як ангелятко, бавиться з котиком, бавиться з іграшком, а тато з мамою свариться. І цей яд, і ця інфекція цього бруду цієї інфекції, вона паде на дитину. А як же? А як же? А знаєте, що таке, коли ти коло трактора такий замащений, розумієш, і десь в тебе той ключ? Масний ти взяв поптиров до штанів, то навіть не витко. А коли ти в біленькому приходиш, і на тебе щось капнуло, вже зразоветку. Бо тому, коли ви грішні, гріх плюс, гріх мінус, знаєш, як тракторист поптиров ключ до, до, до цього до колін. А дитина, ангел у білому вбранні, розумієте, як, як молода йде до шлюбу, білесенький. І на неї крапелька падає із ваших ядовитих язиків, капає крапелька, і ця крапелька вже є виразно видно на цій дитині. І тому діти, ваші хворіють через те, що ви не фільтруєте атмосферу з вашому будинку. Наповнють будинок любов'ю, терпіливістю, жертвенністю, і у вас все зміниться.